Гнізда для курей з яйцезбірничком. Це насамперед захист від розкльовування та чудова якість яєць, бо вони прості у дезінфекції. Обробляються просто дезінфекторами. Пластик. Ось такі гнізда турецького виробництва. Прекрасна якість. В яйцезбірничку самому є отвори, щоб послід, якщо покотився, він провалювався. Ось ця частина кріпиться до стіни. Ось такий функціонал. Також є металеві. Ось такі із харчової нержавіючої сталі. Яйцезбірнички йдуть також пластикові, які просто обробляються та дезінфікуються. Прості установки та використання. Ось такий вид монтажу. Більш детально у нас на сайті.